Зберігати ліс. Тому ваша праця дуже відповідальна. І тою чи іншою мірою я також багато років пропрацював по переробці сировини. Ми разом, як то кажуть, співпрацювали і будемо співпрацювати, надіюся, на майбутнє. А сьогодні я перед вами як кандидат на селищного голову Вигоди і кандидат на обласного депутата Івано-Франківської області по нашому Вигодському хрущу. Ви всі знаєте прекрасно, тут ваш балотується також керівник. Я думаю, що кожен із нас має своє бачення, велике бачення у розвитку нашого краю, тому що, ви знаєте, за багато років незалежності, не будемо йти, як то кажуть, це, ну, ми багато хочемо і у нас бажання велике, але бачите, ми топчемося на місці, а я так скажу вам відверто, сьогоднішня ситуація ще набагато гірша, скажімо, ніж була десяток років назад. Чому? Тому що ми чуть-чуть вставали економічно, зараз економічно ми пішли донизу. От, ну, звичайно, тут поклалися і такі фактори, як об'єктивні, як і війна. От, ну, але не все можна списувати на війну. Тому сьогодні, ви знаєте, хочеться, я вам так сказав, нам потрібно всім разом об'єднуватися, тому що ці вибори, я ніколи не думав, я думав, що йдемо на вибори, все дуже спокійно, толерантно, а виявилось, що це чуть-чуть, ну, не так. От, багато людей, трошечки, ну, якось так, ну, то таке, то й кожної партії бажання перемогти, і тут закономірно, що воно так робиться. Але ми повинні, особливо ми, жителі отут наших сіл і наших підприємств, повинні бути однодумцями. Ми повинні, перш за все, це що? Об'єднатися. Об'єднатися навколо нашої одної ідеї. Тому що ідея в нас одна. Ідея в нас у кожного одна. Ми хочемо зробити так, щоб краще жилося. А кому краще жилося? Всі ми працюємо для того, щоб, ну, знаєте, кожен про нас думає так. Ми вже прожили, можна сказати, і є молоді люди, звичайно, що мають своїх дітей і так далі. Ми живемо позараді своїх дітей. Все-таки така надія, вона є і ніколи в нас не помре, тому що ми хочемо, щоб наші діти жили набагато краще, як ми. Не можна робити, ви знаєте, їду я по селах, буваю в Семичові і так далі. Ну, я просто дивуюся, як так сталося, що на теренах нашої області є села, які зовсім за останні роки, ну, не розвиваються, будемо так говорити. А треба ці питання вирішувати. І тому до обласної ради йду, щоб відстоювати наш регіон, щоб він розвивався. А ви знаєте, що це є проміжні вибори, це вибори на 2 роки. Через 2 роки буде об'єднання територіальних громад, громади будуть об'єднуватися з центром у Вигоді. І вплоть до Семичова і Вишкова. Всі 16 сіл будуть об'єднані. Це нічого страшного в цьому немає, я думаю, навпаки, тому що будуть залишатися більше коштів у нашому бюджеті. Це і 60% ПДФО, і єдиний соціальний і так далі. Ну, ви знаєте, напевно, це все, не буду вам повторюватися. І тому я кажу, що всі ми повинні бути єдині в тому, ну, ви знаєте, в мене розуміння, мені 56 років, до речі, щоб ви знали про мене, мені 56 років. От, я пропрацював більшу частину на виробництві ДВП спочатку, потім на Уніплиті до 2010 року, а з 2010 року я з 11-го я генеральний директор Вигодського лісокомбінату. От, по сьогоднішній день. Так що роботу і, як то кажуть, наші проблеми я знаю. Я, правда, жодного разу ніде не обирався, ні депутатом, ні місцевого рівня, ні районного. І тому, бачачи ці всі питання, я би хотів трошки внести якісь зміни, а я думаю, ми їх внесемо, ми виробничники, ми знаємо, як воно робиться, от, як кошти акумулювати треба, тому що ми всі прекрасно знаємо, є і постанови Кабінету міністрів, які діючі, вони просто не виконуються, тому що на території, Богу дякувати, що нашого краю Вигоди є таке підприємство, як Уніплит, є державний лісгосп, це підприємства, які розвиваються, а коли підприємства розвиваються, вони повинні інвестувати у цей регіон, де вони вкладають в інвестиції підприємства. Ну, це будемо говорити, є різні відсотки, і тут над цим треба працювати з керівниками, щоб вони дещо вкладали. За ці роки, ну, будемо казати, нічого не робиться. І ми будемо над тим працювати, щоб воно робилося. Тут треба, я завжди казав і кажу, не чекати, що нам хтось прийде зверху <clears throat> і зробить щось добре. Ми повинні це все робити, в кінці кінців ми повинні зрозуміти, об'єднатися і робити це все знизу. Тому що уверху, ви бачите, там свої проблеми, от, які роками нам обіцяють, ми дивимося телебачення. Ну, не повинні ми це робити, ми повинні опускатися трошки донизу. Ви ж бачите, вдома кожен собі що робить вдома і старається зробити у себе вдома порядок. Правда, ви не чекаєте, коли прийде сусід. І нам треба з того починати, тому що кажуть, ми йдемо в Європу, це дуже добре, але ви подумайте, куди ми можемо прийти в ту Європу, взявши нашу заробітну плату. Тобто ми один день там добре не проживемо, тому що треба переспати, поїсти. От. І в Європі ми трошки люди другого сорту. І треба з цим, все-таки, я рахую, пора поставити цьому, як то кажуть, велику крапочку і починати відбудовувати. Нехай європейці приїжджають до нас і, як то кажуть, щоб ми почувалися на рівних, щоб ми там не були як раби, а тут вони як, розумієте, білі люди. Оце повинні в кінець кінців ми це зробити, і ми все для того маємо. Ми все для того маємо, тільки потрібно нам Не опускати голову, от, і думати про те, що ми можемо трошечки самі поміняти ситуацію. І тому я йду до обласної ради і також на голову селищного з перспективою, тому що все-таки буде об'єднання, щоб ви собі знали, що можна трошки стукати в двері до тих керівників, які сидять і знають тільки про свої проблеми, щоб вони трошки дивились ближче на населені пункти сільського значення. А ви всі знаєте, бо живете також, знаю, багато в селах. От, і наші діти не винні тому, що різниця є між селом і містом є колосальна. Ми повинні трошки ту ситуацію вирівнювати, оскільки держава каже, що в нас все добре. От, ну, вони можуть говорити дуже багато, але воно не так. І тому я ще раз закликаю вас, все-таки нас одне повинно тішити, і вас всіх, що після 25 числа з усіх облич, скажімо, які є зараз, які себе виставляють на вибори, ви побачите по одному обличчю тільки, так чи ні? Це нас повинно тішити. От, і думаю, воно так і буде. І на ці вибори, що вже сьогодні останній день, як то кажуть, є агітації, воно закінчується, і ми трошки заживемо дійсно з надією на краще, що ці люди, які прийдуть, яких ми оберемо, вони зможуть багато чого зробити. У мене є ряд проєктів по Вигодському кущу, скажімо, Вигода повинна розвиватися швидко. Ну, не можна так, знаєте, перетворювати цю Вигоду, хто знає, хто старший тут є, пам'ятає, яка Вигода була колись, був великий потенціал. І цей потенціал ми не то, що не втримали, ми його знищили. Ми знищили той потенціал. І дивно, що стільки років ми живемо, наприклад, в цій Вигоді, ми отримуємо воду з Княжолуки. У нас вода є, все є, і ми воду беремо з Княжолуки і не маємо води. А ми ж воду даємо без, як то кажуть, від нас іде вода. Тут теж треба працювати над проектами. Кінець кінців треба вже робити, думати. Це і планове перекриття будинків багатоповерхових, тому що є пріоритети. Треба над тим збиратися нам разом і думати, що ми робимо. Чи ми робимо бруківку, чи ми робимо дах спочатку. Ну, і вибираємо. От. Ну і, звичайно, треба планувати, шукати кошти. Ну, я думаю, ми в цьому плані єдині. От. Є в нас, я кажу, ці підприємства хороші, є керівники також хороші, які хочуть багато чого зробити. І об'єднавшись разом, повірте, ми багато чого зможемо досягти. Я думаю, я вас не буду переконувати багато і говорити. Всі ви свідомі, всі ви, тому що мені дуже Легко з вами говорити, тому що ви люди всі освічені. От. А чим відрізняється освічена людина від неосвіченої? Освічена людина від неосвіченої відрізняється тим, що вона ніколи не рахує свою освіту закінченою. І тому ви всі, я знаю, працюєте над собою. От. Ви є освічені люди, і ви легко розберетеся в тій ситуації, яка є зараз в нас. І не піддастесь тому дисбалансу, які ходять, є пару людей, і трошки хочуть дестабілізувати ситуацію навіть у нашому селищі, в наших селах і так далі. Я думаю, ми свідомі, і ми зробимо.